Смерть півторарічного хлопчика, гармидер у Микільській церкві, виробництво дронів камікадзе та інтерв'ю з відомим місцевим волонтером. Про все це ви дізнаєтеся за мить в головних новинах міста. Стежте за нашими ефірами та долучайтеся до соціальних мереж, бо ви маєте знати більше. На Білоцерківщині дитина випила розчинника та загинула. Про це повідомила поліція Київщини. Півторарічний хлопчик перебував на подвір'ї з матір'ю. Вона відволіклась, і малюк, знайшовши пляшку з хімічною сумішшю, зробив кілька ковтків. У тяжкому стані його госпіталізували до Білоцерківської лікарні. Медики робили все можливе, аби врятувати життя дитині. Але, на жаль, не вдалося, і він помер у реанімації. Правоохоронці вкотре закликають батьків слідкувати за дітьми і не залишати їх без нагляду. Вперше зі зміни патріархату Спасо-Преображенського собору представники Православної церкви України потрапили до Микільської церкви, яку заклав гетьман Іван Мазепа. Раніше священники Московського патріархату зачинили святиню на усі можливі замки, а ключі новим орендарям відмовились надавати. Тож потрапити всередину, за словами настоятеля собору Миколи Гопайнича, вдалося через вікно. І те, що вони там побачили, вразило: сміття, понівечені стіни та зображення неоднозначних святих. Надалі віряни ПЦУ планують все відреставрувати та привести церкву до належного стану. Також пам'ятку архітектури обстежили відповідні комісії міської ради та обласної адміністрації. Тож чи покарають УПЦ МП за неналежне утримання храму, стане відомо згодом.
Вони повністю позакривали, барикади такі поробили і металевою балкою, і на шурупи, і на кутники металеві все, на саморізи позакручували одні й другі двері. Ось ми все його повідкручували, сюди зайшли. Я як священник скажу, що він в недоглянутому стані, пам'ятка архітектури в центрі найбільшого міста Київської області в такому становищі знаходиться. Це зневага над такою історичною святинею. Ось вони позабирали її. Панікадило люстру забрали, престіл то вже в їхньому стилі вони забрали його геть. Такий безпорядок знаходиться в святому місці, у вівтарі, де звершується богослужіння, свята Євхаристія. Ось двері вони чомусь зняли, пошкодили вхідні двері теж. Ось, хоча вони звинувачують інших, що ми робимо щось не так, а самі дозволяють собі таке святотатство робити.
Щомісяця білоцерківці мають змогу скористатися безкоштовною консультацією нотаріуса. Відтак, кожного першого вівторка місяця в ЦНАПі, що по проспекту Незалежності 34, проводять прийом громадян. Звернутися до фахівця можна з 9 до 13. Нагадаємо, таку можливість наша громада отримала завдяки меморандуму між Центральним міжрегіональним управлінням Мін'юсту, відділенням Нотаріальної палати України та в області та Білоцерківським виконкомом. FPV-дрони вже давно використовують під час російсько-української війни. Такі літальні апарати мають низку переваг перед звичайними квадрокоптерами. А тому білоцерківські волонтери навчилися перетворювати їх на зброю. Головна відмінність цих безпілотників – це окуляри, які дають відчуття ніби всередині дрону. Про те, як за допомогою залізних пташок вдається філігранно нищити армію ворога, розкаже Любов Геращенко.
Безпілотник, залізний птах або БПЛА. У цього пристрою є безліч назв, але він вкрай необхідний на передовій. FPV-дрон «Камікадзе» для наших хлопців виготовляють учасники Білоцерківської волонтерської групи. Як наголошує Володимир, подібні апарати почали майструвати лише цього року. Але у планах вже є і інші масштабні проєкти, які стануть відповіддю на ворожі безпілотники «Ланцет».
Це є дуже дешевий і дієвий засіб ураження. Вартість даного дрона не перевищує $500 у максимальній комплектації, яка тільки можлива, а навіть по факту є трохи нижчою. Якщо порівнювати це, наприклад, з ракетою для ПТУРа, яка коштує 10 тисяч доларів одиниця, або навіть просто з міною від стандартного там міномета 120, яка коштує $800 за одиницю, це є керований снаряд, який під керуванням пілота потрапляє в ціль і досить чітко. Нести він може як бойову частину заряд від 1 кг до 1,6, чого достатньо для знищення як тяжко броньованих цілей, так і легко броньованих цілей.
Таких маленьких, але дуже потрібних фронтових помічників збирає команда людей, які навчились цьому буквально за кілька днів. Тож, як наголошують волонтери, головне мати бажання та вміння майструвати руками. Створювати залізних птахів допомагають ще друзі з-за кордону, які надають необхідні запчастини та акумулятори, що важко знайти в Україні. А ось повна комплектація відбувається у цьому офісі.
Задіяно в процес дуже багато людей, дійсно. Це я навіть не рахую тих людей, які допомагають нам донатами, бо їх там просто незліченна кількість насправді. Так, ми здебільшого фінансуємо все самостійно. Дуже багато фінансують саме хлопці у підрозділах, яким сподобався цей пристрій, вони хочуть ним користуватись далі. Бо донати не є безмежні, це дійсно так. Але Все одно завдяки ним ми можемо робити те, що ми робимо.
Основна функція дронів – скидати вибухівку на позиції орків. Тож іноді безпілотники не повертаються назад, але належним чином підсмажують московитів. Співпрацюють волонтери з багатьма бригадами – 72-га, 93-я, 92-га, 59-та, безліч підрозділів ССО, ГУР та багато інших. Собівартість такого апарату – 355 євро, а вже таких помічників чоловіки виготовили майже 540.
Рахував якось одного разу, було 500 проводочків, скажімо так. Ну, але якщо робиш щось монотонне і однакову роботу, то набагато швидше за все виходить. Якщо робиш щось, придумуєш на ходу в плані там ретранслятора або ще щось, то трошки довше. Все.
Чи довго часу зайняло взагалі таке от навчання?
Да, 3 відеоролика в Ютубі, і ви будете навчені паять так само, як я. І потім практика, і 500 проводочків в день зробить з вас справжнього майстра.
First Person View у перекладі означає керування від першої особи. Аби чітко потрапляти в ціль, керувальники дрону проходять трьохтижневі навчання на курсах, але не всі зможуть з ним впоратися. Бо крім базових знань, варто мати ще й хороший вестибулярний апарат та розуміти тонкощі пілотування.
У мене до того був досвід керування Мавіком, але це зовсім інша парафія, хоч це трохи і дало м'язової пам'яті і розуміння керування. Керувати набагато важче, і це потребує деякої навченості вашого вестибулярного апарату через те, що ви бачите через камеру дрона напряму на свої очі, і тіло трохи тіряється.
Військові наголошують, такі апарати – прекрасна заміна артилерії та мінометів, адже вони чітко виводять з ладу бронетехніку противника. Керування ними зручне і за допомогою окулярів та чіткої картинки видно будь-яку частину фронту. Зі свого боку волонтери просять і міську владу, і людей змінити пріоритети і замість витрачення мільйонів бюджетних коштів на бруківку разом наближати перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Майже щодня в інтернеті з'являються відео, як українські воїни знищують російську техніку або солдатів РФ. Частина з них відзнята безпілотниками чи квадрокоптерами. Але ключову роль в цій війні дрони відіграють як інструмент коригування вогню та розвідки. Група небайдужих білоцерківських волонтерів об'єдналася та почала виготовляти власні безпілотники для фронту. Тож у нас у студії Юрій Москаленко, з яким поговоримо про важливість цих апаратів. Вітаю вас, Юрій.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за апарат, що це за дрон і для чого він використовується нашими військовими?
Ну, це бойовий дрон.
Назвали ми його Торо. В перекладі з іспанської означає бик. Це данина поваги до наших іспанських партнерів, завдяки яким ми, власне, і збираємо ці дрони, тому що через них проходить дуже багато запчастин, логістика і так далі. І тому ми саме через повагу до них назвали його на їх честь Торо.
Чи всі комплектуючі з Іспанії, чи щось виготовляється власними зусиллями? Як взагалі?
Ну, насправді запчастини з усього світу. Більшість це китайських запчастин, але до нас вони потрапляють через Іспанію знов-таки, тому що там з Китаєм дуже хороша логістика і дуже швидка. Є щось виготовляється в нас в Україні, є щось виготовляється там в Канаді, є щось в інших країнах. Тобто це така збірна солянка, тому тут...
Для чого він найчастіше використовується? Це розвідка чи це щось інше взагалі?
Ні, це суто бойовий дрон і призначений він виключно для знищення бойових цілей. Це або ворожа техніка, або склад живий, ворожі бійці, солдати, які там ховаються десь в бліндажах, ставиться трошки інший заряд і нищиться як жива сила, так і броньована техніка.
Тобто він, можна сказати, той камікадзе, який йде і все. Тобто він один разовий, да, виходить?
Да, він одноразовий, да. І саме тому він має бути дуже надійним, от, щоб він не підвів самий такий момент ключовий, коли потрібно бути йому дуже чітко і точно відпрацювати ціль.
Чи траплялося вам відео роботи саме цих дронів, чи скидають вам їх військові? Як взагалі ваша реакція на ці відео?
Ну, коли він вражає цілі, а це буває доволі часто, і ми дуже радіємо з цього. А надання відео – це одна з умов постачання цих дронів на фронт, тому що по цим відео ми вивчаємо не тільки статистичні дані якісь там про вражені цілі і так далі, а саме для того, щоб щось удосконалити, щось змінити і так далі. Тому відео обов'язково постачається тими підрозділами, на які ми постачаємо дрони, і дуже часто їх люди бачать у нас там і на телеграм-каналі, і в нашій стрічці в Фейсбуці, ну, постійно.
Як взагалі фідбек від військових? Як вони реагують на це? Що вони взагалі говорять? Чи, можливо, вносять якісь свої там правки, корективи в роботу?
Насправді ніяких коректив вони нам не надають. Бувають у них там якісь певні побажання, але єдине їх і саме велике побажання – це щоб побільше ми давали дронів.
І все.
Скільки взагалі вдається, от не те, щоб давати, виробляти і взагалі постачати, от орієнтовно за місяць, яка кількість можлива?
Ми можемо виробляти, інколи це вдається, інколи ні. Це від 100 штук до 400 штук. Можемо і більше за умови хорошого фінансування. Все упирається, як завжди, в кошти. Станом на сьогодні близько 600 штук ми передали саме підрозділам тим, з якими ми співпрацюємо. І плюс у нас дуже велика кількість входить на птахів Мадяра. Люди, хто слідкує за темою, вони знають, про кого мова, і фонд Сергія Притули. От, це ще окремо. На сьогодні близько 1000 штук їх вироблено, і враховуючи результати, це десь, я собі так підбиваю, що десь не менше 500 цілей воно вразило. От, це дуже, це хороший, да, це хороший показник.
Тобто за цей такий доволі такий короткий проміжок часу, да?
От, за той рік, відколи виникла ідея створення цих дронів і до сьогоднішнього дня, тобто я вважаю, що це дуже хороші такі показники.
Як взагалі виникла така ідея, з чого вона прийшла і скільки людей взагалі от працюють над розробкою одного такого апарату?
Ну, ідея прийшла дуже спонтанно. Ідея виникла завдяки бійцям 72-ї бригади. Ми, маючи дуже багато напрямків роботи, не про всіх, скажімо, не про всі напрямки можна розповідати, але на певному етапі, коли виникла дуже велика потреба з боєприпасами на фронті, і, скажімо так, певним чином це був ще один напрямок нашої роботи, але в якийсь момент ми почали шукати достойну заміну тим же ж 120-м мінам, і виникла ідея у нас Вова наш Анісімов, який зараз, власне, і керує цим напрямком у нас. Він був вчора, ви на зйомку їздили, навіть дивилися, як літають бійці. І виникла така ідея, яка була подана самими бійцями. Вова прийшов з цією ідеєю, ми зголосилися і сказали, да, працюємо, і все. І так ми запустили цей проєкт. На сьогодні він існує, він має свій розвиток, і ми дуже довольні, що наші дрони, ну, якщо не самі кращі в Україні в своєму класі, то точно одні з найкращих.
І досягають своєї цілі, це найголовніше.
Да.
Так як він взагалі разовий, він має бути доволі таки недорогий по ціні. Яка взагалі орієнтовна вартість, от собівартість такого апарату?
Ну, у нас навіть нема собівартості, тому що в собівартість входить зарплатня, якої у нас немає. У нас є просто його вартість, яка складається, власне, з цих компонентів, плюс логістика якась і відсотки за переказ коштів там постачальникам запасних частин. Тому на сьогодні він складається разом з акумулятором десь 460-470 євро.
Це десь близько $500. Щодо того, який він має бути, навпаки, він має бути дуже надійним, бо він на собі везе там в середньому 1,5 кілограма вибухівки, бойовий заряд. Як правило, це може бути ПГ-7, дуже часто від гранатомета перероблюють морковку так звану, її перероблюють і ставлять як бойовий заряд, і вона вражає цілі. І для того, щоб її якісно донести і знищити ціль, цей апарат має бути максимально надійним. Тому і запчастини до нього повинні бути максимально надійними. Тому сказати, що він має бути дешевим, це не зовсім вірно, тому що хороше дешевим не буває. Сюди ставляться хороші контролери, хороші передавачі і так далі, для того, щоб сигнал був дуже впевнений, щоб була хороша підйомна сила гвинтів, двигуни, передавачі, антени. Все має бути досконало.
Ви вже згадували за 72-гу бригаду. З якими взагалі ще підрозділами співпрацюєте, кому ще постачаєте, чи можете це зазначити?
Практично всі підрозділи, що знаходяться на передовій, вони знають наші дрони. Це 28-ма бригада, 24-та, 72-та, 36-та, 59-та, дуже багато. Практично на сьогодні це близько 20 бригад, з якими ми співпрацюємо. І цей список і перелік, він завжди розширюється, тому що прохань і бажань дуже багато. Ми не в змозі поки що задовільнити всі прохання всіх бійців, які хочуть працювати з цими дронами. Все опирається завжди в фінансування. На 70% фінансування – це особисті кошти членів Білоцерківської волонтерської групи. І лише 30% – це донати. Тому, ну, звісно, що такий проєкт, він дороговартісний і тягнути його дуже-дуже важко. Тому, якщо тільки ми знаходимо якесь стороннє фінансування, нам це полегшує життя і бійцям спасає життя, рятує на фронті, тому що ми можемо там, я не знаю, більше їх випустити там і так далі.
Як наразі от небайдужі білоцерківці долучаються до донатів, чи активно, чи ні? Взагалі, як донести думку, що наразі потрібно всю свою злість конвертувати от в донати, в дрони?
Я намагаюся її донести, постійно про це пишу. У нас дуже сильно є крен не в ту сторону, куди люди вважають за необхідне вкладати ці гроші, тому що це війна технологій. Зараз останнє особливо, це було відомо саме там 2014 року, саме початку війни, але саме на сьогодні, останні півтора року, велика війна, яка прийшла на нашу землю, вона доводить зайвий раз, що це війна технологій. Тільки технічні засоби здатні нищити ворога в великій кількості і з меншими витратами для нашого війська. Я маю на увазі, перш за все, людські втрати. І тому люди, коли Читають пости наші, вони не зовсім розуміють, про що йде мова. Можливо, саме тому і коштів донатиться на що завгодно, тільки не на дрони. От люди не розуміють цього, люди витрачають на якусь там оптику, тепловізійну техніку, автомобілі, яких і так багато на фронті. Я вже про це неодноразово і казав, і писав, що техніки автомобільної на фронті дуже багато. І все, що потрібно, там, це її використовувати. Да, людям хочеться, бійцям під кожну попу, вибачаюсь, транспортний засіб, щоб їм було вигідно і зручно там для якихось там моментів. Але оце, саме це, треба вкладати гроші виключно в те, що нищить ворога. Виключно. І саме величезна проблема на фронті – це саме от з цими дронами.
От ви зазначаєте, що дрони вони нищать ворога, і в це потрібно вкладати гроші. А от як з приводу держави? Бо наразі держава вкладає гроші в облаштування там вулиць, бруківку і все інше. Як спрямувати взагалі їх? Або чи от на вашому особистому прикладі, чи вкладаються гроші в дрони?
Ну, на нашому досвіді нам держава ніяк не допомагає, от, причому буквально ніяк, в тому числі навіть з допоміжними якимись засобами, там, коли потрібно виїхати за кордон там, за запчастинами або за дронами, коли потрібна матеріальна підтримка, держава ніяк поки що не допомагає особисто нам. Є спроби держави, яким чином ці дрони, ну не то що закуповувати, а вони кажуть, от виходьте, є United 24, давайте пробувати і так далі. Але настільки зарегульований цей процес, що це відбиває охоту взагалі з ними зв'язуватися. Я розумію, що кошти все-таки державні, але зараз не на часі сильно зарегульовувати саме ці процеси.
Тобто багато бюрократії в цьому всьому, да?
Виділення дуже багато бюрократії, і це не гарантує абсолютно, що держава зрештою про це проплатить там за ці дрони. Тому на сьогодні от поки що так, як є. Поки що ми або фінансуємося самостійно, або є підрозділи, які знаходять своїх спонсорів і які роблять проплати за ці дрони, донатять таким чином, і для саме своїх підрозділів вони отримують ці дрони. От, ну, поки що якоїсь такої робочої красивої схеми, яка б дозволяла в необмеженій кількості отримувати кошти і в необмеженій кількості виробляти і постачати, поки що такої схеми, ну, для нас не існує. От.
Ви як місцевий волонтер, от Білоцерківський, чи Білоцерківська міська влада, вона долучається, чи вона знає взагалі про це виробництво, чи зверталися, можливо, до неї?
Тому я думаю, що вони не знають, вони знають про наше існування, але я думаю, що вони не знають, що ми займаємося дронами, оскільки у міської влади інші якісь інтереси і так далі. Тим більше, що Білоцерківська волонтерська група – це єдина волонтерська група не тільки в Білій Церкві, а можливо в Київській області, яка саме працює на фронті. У нас багато волонтерів, які допомагають фронту, але немає у нас жодної волонтерської групи, крім нас в Білій Церкві, яка саме працює на фронті, встановлюючи там певне обладнання там і так далі, вивчаючи певні процеси на фронті, поставчаючи туди ці дрони і так далі, і в бойових умовах там їх випробовують там і так далі. От. Але міська влада навіть не намагалась нам ніяк допомогти ніколи. Скільки я себе пам'ятаю, там з цими дронами ніяк абсолютно. Я звернувся недавно до одного з заступників, він каже, що така схема там плюс-мінус вона існує, але треба пройти знов-таки там певний якийсь процес. І ми зараз пробуємо через там військову частину, через 72-гу бригаду, на яку вони мають право робити субвенції там і так далі. І, можливо, так вони зроблять там якісь закупівлі цих дронів. І таким самим чином вони поліпшать нам якось життя. На сьогодні поки що ніяк абсолютно. Так, вони купують дрони, там мавіки купували і так далі. От, ну.
Чому ж купувати мавіки, якщо власне от виробництво є?
Мавіки теж потрібні.
Да.
Мавіки теж потрібні. Мавік – це ротного рівня розвідувальний такий дрон. Більше того, коли літає цей дрон, Мавік виконує функцію супроводжуючого дрона, який знімає його роботу і коригує йому вогонь. От, тому що на певному етапі зникає картинка, і ми не знаємо результат, чи потрапив він в ціль чи ні. І на допомогу приходить якраз Мавік. Тому мавіки теж потрібні, це хороший дрон, розвідувальний дрон. Він цивільний дрон. По суті, це цивільний дрон, який зараз вимушено використовується як розвідувальний дрон. Але як дрон розвідувальний ротного рівня, він дуже хороший. Там матраси є, Матріс 30, Матріс 300, вони теж хорошо використовуються як розвідувальні дрони. От. Тому вони теж необхідні. Я знаю, що по субвенціям теж на 72-гу бригаду їх місто закуповувало. От, вони теж дуже необхідні. Але знов-таки техніку нищить і ворожих, скажімо, наших окупантів, там вони саме ці дрони. Тому все ж таки треба вкладати, знов-таки я повторююсь, вкладати гроші виключно в те, що нищить ворога.
Тобто у нас зараз на столі знаходиться такий певним чином скарб, який от в руках військових він незамінний, так?
Та, особливо в умілих руках, особливо от в 72-й є боєць, якому всього 19 років, але це хлопчина, який вже, ну, досяг такого рівня, що він, в принципі, може бути повноцінним інструктором і навчати інших, тому що Підготовка кадрів – це ще одна дуже велика проблема на сьогодні. Підготовка кадрів, які вміють літати цими дронами, тому що філософія взагалі використання цих дронів і поводження з цими дронами – це зовсім інше, ніж там у тих же ж мавіків. От, тут потрібні певні навички, які потрібно постійно відточувати.
Наостанок хотілося б від вас почути, що ви побажаєте кожному українцю, аби швидше наблизити перемогу, таку жадану для нас.
Я хочу побажати нашим мешканцям міста, щоб вони пам'ятали, завдяки кому вони живуть в мирному середовищі, допомагати нашим військовим, пам'ятати, що єдина існуюча на сьогодні сила, в яку варто вірити, це наші Збройні сили, і всіляко їм допомагати. Почніть допомагати якимись дуже потрібними речами, в тому числі дронами камікадзе, і ви побачите різницю. Мало очікувати просто перемогу, потрібно їй сприяти і докладати дуже багато зусиль для цього. Тому, будь ласка, донатьте, донатьте і донатьте. Перемоги швидкої не буде, я хочу розчарувати всіх. Перемога буде дуже-дуже довгою і дуже важкою, і дуже болісною для багатьох українців, тому що багато українців втратять дуже багато своїх дітей, чоловіків. Але те, що може їм спасти, певним чином врятувати життя, це саме дрони камікадзе.
Дякуємо, пане Юрію, що завітали сьогодні до нас у студію, знайшли свій час і показали нашим глядачам наочно взагалі, який апарат нищить нашого ворога.
Дякую вам.
Щодня наша країна платить занадто високу ціну, аби вижити і вистояти у цій кровопролитній війні. Тож навіть один дрон здатен рятувати життя українських воїнів. Підтримуйте волонтерів ЗСУ та не будьте байдужими, бо ця агресія стосується кожного. З вами була Дар'я Рубан. До нових зустрічей.